Друзі, вітаю вас! В Києві ця ніч була досить тяжкою. Дві ракети потрапили в будинок п'ятиповерховий, де живуть люди. Але навіть в цій ситуації кияни знаходять в собі сили жартувати і показувати, що вони не зломлені. Це мені дуже нагадує військовий юмор, коли взагалі-то все херово, але у великому негативі можна знайти маленький позитив і взагалі-то все нормально. <laughs> Це відео написала, е, це відео записала дівчина, яка живе в одному з будинків, поруч з яким вдарили ракети.
Не дивлячись на ось оце все. Шампанське, блядь, уціліло!
І ще одне фото, яке показує, що, незважаючи ні на що, життя продовжується. Можна, наприклад, робити зачіски і ходити до перукарні.